Українець намагався вивезти до Польщі набої. Виявили порушника у пропускному пункті Устилуг-Зосін. Найцікавіше те, що набої він навіть не намагався приховати, вони лежали у бокових дверях. Крім них, у сумці з медикаментами в багажному відділенні його легкового авто також знайшли три упаковки таблеток «Солпадеїн» із вмістом речовин, що є психотропами. Предмети контрабанди вилучили і повідомили про цей факт у поліцію.
Громадянин України намагався вивезти до Польщі через пункт пропуску Устилуг-Зосін шістдесят два набої калібром дев'ять міліметрів. Цей калібр передбачає, що набої мають використовуватися у пістолеті. Е, ну, зараз фахівці будуть з'ясовувати до вогнепальної чи травматичної зброї. Е, ці набої було виявлено без ознак приховування у ніші передніх дверей. Крім того, під час повного митного огляду у нього також були виявлені таблетки, які містять психотропи. двадцять дев'ять штук.